Алло, алло, куме, привіт! Слухай, ти бачила, що твоя Іра з дітьми була у Великій Британії? Ми теж так хочемо, але знаємо, що туди дуже важко отримати візу. То правда?
Привіт, кума. Чекай, бо ти як грім серед ясного неба. Та ще там тішуться.
То певно важко туди отримати візу. Слухай, а хто допомагав з оформленням документів?
А то розкажу тобі за 100 грамів пончик, кума.
Йой, куме, та якось рішим то питання.
Жартую, кума! Бери блокнот, ручку і записуй.
Ага, зараз, секундочку.
Ну що, пишеш?
Так, уважно слухаю.
2 помножити на 2 дорівнює 4. Жартую. Є такий візовий центр твого міста. Записала? Знаходиться за адресою: місто Львів, вулиця Братів Міхновських, 1. Записала? З ними зробити візу ну дуже просто. У них є послуга «Віза під ключ». І ми її замовили.
Ого, круто!
Заходь до них на соцмережі і швиденько їм пиши. Може, ще встигнеш з моїми у Лондоні зустрітися.
О, куме, дуже тобі дякую. Це те, що треба. Ми, як будемо в Британії, привеземо тобі презента. Ну все, все, я пішла їм писати, давай.